Свою обеспокоенность выражают и сами покупатели супермаркета. Такого резкого повышения цен, как они сами признаются, не ожидали.
Вот так с пустой корзиной можно и уйти из магазина. Если с собой рублей 500, то этого может не хватить даже на килограмм куриного филе и десяток яиц. Цены резко возросли, и не заметить это очень тяжело.
Конечно, все подорожало. Даже взять это мясо. А помидоры, извините, 289. <laughs> Извините меня, это очень дорого. И как-то так тихонько-тихонько все поподнималось. На копеечку где это. Яйца вы видели сколько? А куры 250 рублей килограмм.
Цены баснословные. Ну, на все. Что ни кинься, хлеб, все, везде. Я говорю, зарплата остается прежней, а цены растут.
Был скачок цен на яйца, на молочку 100%, ну, колбаса, сыр. Курица сейчас по цене свинины, поэтому выгоднее сейчас покупать свинину, чем курицу. Поэтому проще съездить куда-нибудь, отовариться туда, на большую землю.
Яйца поднялись. Как высоко это, яйца поднялись. Были 100, 120, а сейчас уже в некоторых магазинах 160. Это очень дорого, конечно.
Цены на социально значимые товары устанавливают новый антирекорд.
Слава Україні! Доброго дня, пане Романе.
Вітаю, героям слава.
Та, вперше задам вам питання інакше, ніж ми завжди задавали, коли допоможіть, а де у вас за останні пару діб відбулися зміни на мапі? Я пробігаю лінію фронту вже другий раз очима і не можу знайти хоч якусь різницю з тим, що бачив декілька днів тому. Фронт завмер?
Не завмер. Ви не побачили синю зону біля Іванівського, в районі Куп'янська. Там Збройні сили мають успіхи і знову відбили нещодавно втрачені позиції. І саме там за вчорашній останній день змінилася мапа.
Угу.
Угу. Це вже добро ви маєте від Збройних сил України на те, щоб публікувати цю інформацію, так?
Тобто це закріпилися, тобто це є вже зміни, так? Тобто це не той варіант, коли є сіра зона і вона може декілька разів за день переходити під вогневий контроль.
На мапу потрапляє перевірена і безпечна для Збройних сил, для наших бійців інформація. Тому якщо вона вже з'явилася там, значить все нормально.
Добре, а якщо ми беремо, наприклад, от Авдіївку, я розумію, що інформація може проходити різні часи для того, щоб її перевірити, верифікувати, бо одночасно потім з'являється в українців ранок. 7 грудня українці прокидаються і одночасно читають. Інститут вивчення війни, Сполучені Штати Америки, значить, Збройні сили України втратили території, просунувся ворог на промці в глибину. І одночасно на іншому сайті читають, що ЗСУ відбили втрачені позиції в районі Авдіївки. Ну, якщо навіть вони не читають суперечливі дані всяких русських воєнкорів, то все-таки одночасно зрозуміти, відступили і відвоювали, це неможливо. Що ви бачите по своїй перевіреній ситуації, зокрема щодо Авдіївки? Просунулися, продавили? Розкажіть.
Ну, давайте почнемо з Інституту вивчення війни, який думає, що ми вже проговорювали цей момент, що росіяни подають об'єктивну інформацію. І саме приклад, один з прикладів – це Степове, коли росіяни вже доходили до Бердичів, заявили, нібито вони взяли цей населений пункт. Майже місяць назад ЄСВ перемалював, тому що це були заяви там військових і цих воєнкорів, нібито ж об'єктивні. От, але ми знаємо ситуацію, тому що ми не за океаном, ми безпосередньо тут, маємо зв'язок з нашими бійцями, маємо купу інших джерел. Відповідно, всі бачать обстановку на Степовому і в цілому в Авдіївці. Промка зараз залишається важким таким місцем в Авдіївській агломерації, в Авдіївському фронті, тому що ворог намагається там просунутися. Зараз застосовується в першу чергу артилерія, яка просто рівняє все з землею, тому що вони не можуть нормально просто туди зайти, адже наші бійці їм дають одразу бій. Заходить техніка, штурмується піхотою, і поки суттєвих змін за останні часи немає, то вони були декілька днів назад і вони були нанесені на мапу. Зараз там йдуть бої, ворог тисне, і побачимо, як буде сьогодні, як буде завтра, тому що він не полишає спроб мати там успіх і закріпитися на тих позиціях.
Чого точно збільшилось на вашій мапі, це червоних стрілочок. Тобто, а це означає саме вогневі атаки російсько-фашистських загарбників. Тобто, бачите інтенсифікацію, чи ці стрілочки теж означають просто обстріли, а не контактні бої?
Ні, це напрямки наступів, і зараз саме в районі Степового ворог намагається обійти з будь-яких сторін Степове, тому що вони не можуть туди зайти в лоб, вони намагаються знайти якусь слабку зону, щоб просунутися по флангах. Вони пробують зайти на АКХЗ, вони пробують його обійти, обстрілювати. Степове зараз з півдня інтенсивно наступаються на позиції, там ситуація дуже динамічна, тому що позиції можуть переходити з рук в руки, але це війна, і в силу того, яку інтенсивність наступу застосовує Росія, Це можна зрозуміти. Так само на півночі Степового вони так само намагаються обійти і обходять з дуже великим таким огортанням, намагаються дійти аж до Бердичів. У них це теж не виходить. Так само відбуваються атаки в лоб, і можна навіть побачити відео. І нещодавно, вчора ми публікували на своєму каналі одне з відео, одне з атак росіян, коли вони знову ж таки ховаються по норах, під заборами, ховаються в техніці підбитій, там, в залишках якихось споруд, коли йде ураження там і FPV-дронами, скидами чи артилерією. І якщо хтось виживає, вони лізуть далі як зомбі по своїх же ж трупах, а всі там просто неймовірною кількістю трупів. І от ця інтенсивність відбувається щодня і щоночі.
Пане Романе, що давайте на запорізький напрямок заглянемо. Власне, той напрямок, про який найбільше говорили під час контрнаступу, шлях на Мелітополь до Азовського моря. Зараз ми говоримо про певні успіхи в околицях Вербового, і на мапі, зрештою, теж помітно, бо завжди там є якісь невеликі блакитні фрагменти. Але теж часом ми військові нам розповідають про те, що лінія фронту там рухається дуже динамічно і в одну, і в другу сторону. Проаналізуйте, будь ласка, ви ситуацію, власне, як часто відбуваються ці зміни, чи це є щодня, а ви трошки не так швидко це оновлюєте та згодом, чи як це відбувається?
Згодом.
Ну, ситуація дійсно дуже динамічна, де позиції переходять так само з рук в руки, тому що ворог сконцентрував там велику силу військ, і зараз між Новопокровкою та Вербовим ворог намагається зрізати наш виступ, який у нас там є, зібрав там велику силу і, відповідно, наступає, і зараз проводиться більше розвідка боєм. Далі видно по їх застосуванню, що вони підтягують техніку, і бій вже йдуть такі колони техніки, потроху застосовується, відповідно, це буде наростати, тому що вони поставили задачу наступати саме там.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.